Мы продолжим, друзья. Знаете, как только на дворе наступает сентябрь, у нас в гостях сразу появляется Микола Вересень. Смотрим.
Да, да, да. Да, да, да.
А, окей, добрий вечір. Окей, тобто так, добрий вечір, я Микола Вересень, окей, тобто так, вечір добрий, я Мел- ви, ви Микола Вересень, окей. Минулого разу у мене в гостях, окей, добрий вечір, тобто так. Минулого разу у мене в гостях був Борис Апрель. Але, як кажуть, біда не приходить одна. Окей, зустрічайте, і у нас в гостях, добрий вечір, окей, я Микола Вересень. У нас в гостях Олег Ляшко, зустрічайте.
Та виключіть ви цю музику.
Матір Божа, два.
Здрастуйте.
Ох, що ти пальчиком там? Добрий вечір, окей, Олеже.
Здрастуйте, кажу.
Я трошки тут, тут сяду, добре. Окей, а Олеже, і сьогодні будемо з вами, з вами розмовляти про політику. Окей?
Так.
Ви ж окейчик теж, да?
Давайте розмовляти, Коля.
Добре, добре. А Олеже, а будь ласка, скажіть, це правда чи ні? А, а в народі про політиків кажуть, що вони усі як ви. Але ж я бачу, що ви не як усі.
Що?
Ну, я маю на увазі, що вам народ до одного місця. Але ж я знаю, що вам до одного місця не весь народ.
То не так, я за народ.
Ні, ну це ваше лічне діло, за що ви там.
Е, е, Коля, ти не те робиш, Коля.
Ну, пробачте, я маю на увазі, як ви відноситесь до жінок у політиці? Тому що я знаю, та всі знають, що ви відноситесь до жінок у політиці.
Я протестую, це наклеп, шановні, це...
Як же наклеп? На восьме березня, Олеже, по всьому Києву всі бачили, да, що ви вітали бігбордами усіх е, наших жінок з восьмим березня. Да?
Так.
З цього приводу у мене питання, окей, добрий вечір. Да, з цього при, при, у мене питання.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, чому на двадцять третє лютого ви не вітали всіх своїх жінок?
Коля, треба толерантніше бути, Коля, давай.
Я маю, маю на увазі оці бігборди. Поважайте вашу маму. Олеже, що то було вашу маму, а? Я, я маю на увазі, звідки стільки бігбордів, звідки стільки грошей?
Я зараз поясню. Ви знаєте, в цьому мені допоміг мій дуже близький друг.
Окей. Ну, такий ваш, да?
Він друкар.
Ага.
Тобто, так, друкує він, так.
О, Господі.
Так. І оце я до нього одного разу зайшов, і він мені оце надрукував.
Ні, ну це що, прям з порога отак?
Коля, ти не те питаєш, Коля.
От. Ну, пробачте. Ну, ви опозиціонер, так?
Так.
Ну, не в житті, а в політиці, так?
Так.
Ви опозиціонер. От скажіть, будь ласка, ви не думали, окей, добрий вечір, я Микола Вересень. Ви не думали над тим, що вам потрібен якийсь такий лозунг? Ну, як, наприклад, у Юлі «Порву за Україну». Тому що я знаю, що ви можете порвати. І що ви можете порвати, я теж знаю. Ну, за Україну я маю на увазі.
Я розумію. Так, ви знаєте, я політик і я вже працюю над створенням своєї партії.
Так. А хто ж за вас буде голосувати?
Я думаю, що за мене проголосують всі – чоловіки, жінки.
Ага, а чоловіки-чоловіки за вас проголосують?
Коля, ти не те питаєш, Коля.
Пробачте, я маю на увазі, які, які у вас є мінуси, як у політика?
Мінуси. Ну, ви знаєте, я скритний.
Мінуси, так.
Мінус в мене є.
Ага, ну я дуже погано чую. Ви сказали скритний чи скритий такий?
Коля, ти не те чуєш, Коля.
Добре, а які ще мінуси є?
Ну, які ще?
Да.
Я, ви знаєте, я дуже нестриманий. Буває, як ляпну.
В смислі, таке ото.
Це образне вираження. І знаєте що, я ніколи нічого не буду робити у когось там за спиною.
Ага. А що то було в інтернеті тоді?
Що?
Ні, ну пробачте, окей. Тобто так, я маю на увазі за спиною, та це...
Так. Це образне вираження, я кажу.
Це теж. А, добре, Олег, скажіть, будь ласка, а як, а як відпочиває Олег Ляшко? Добрий вечір, я Микола Вересень.
Так, ви знаєте, я вже казав, у мене є один дуже близький друг, ми любимо охоту, знаєте.
Тобто ви любите охоту, а він любить убігати, так? Це, це. Які ще хобі є?
Коля.
Які ще хобі?
Хобі. Ну що, е, буває, знаєте, отак зберемося мужиками.
І пошло дело, да?
Дослухайте, будь ласка.
Пробачте, я, я, не знаю, окей.
Зберемося мужиками і оце йдемо в сауну, знаєте.
А там вже дело пошло, конечно.
Коля.
Да, да, пробачте, да. Окей, тобто так, я маю на увазі, що ви, що ви зразу з чоловіками в бані сидите, або вони сидять, а тут бац і вас привезли. Я...
Так, знаєте що? Досить. Мені набридли ваші оці дурні натяки. Знаєте, чому ми, політики, не поважаємо оце у вас, журналістів?
За що?
Тому що ви берете якусь ситуацію і сенсацію з пальця висасуєте.
Ні, ну ми та хоч з пальця, а ти ж я...
А що ти мені тикаєш, ти?
Що я тикаю?
Що ти тикаєш мені, ти?
Я, я гадав, що вам нравиться, коли це...
Та Коля, ти не ти тикаєш, Коля!
Ну, а, пробачте, я, я пробачте.
Я тобі кажу,